Всім добрий день! Я Левицька Кірена, учениця восьмого класу Львівського технологічного ліцею. Хочу вам розповісти про свій проект, який називається «Витискач-дозатор». З якою проблемою він справляється? Медсестрам доволі важко витискати багато таблеток для багатьох пацієнтів, і через цю довгу монотонну працю легко можна запутатись, яку таблетку кому треба дати. А також, як і будь-іншій країні, в Україні дуже багато стареньких людей. І вони також стикнулися з цією проблемою, те, що треба знати, яку таблетку в якій годині треба випити, для них це доволі важко. Отже, з цими проблемами справляється мій е, прилад. Він складається з рухомої основи і витискача. Вони е, працюють за допомогою трьох сервоприводів. Перший сервопривод, він рухає цією основою, другий сервопривод, він рухає цим витискачем, і третій – це сам витискач, він, він видавлює таблетки. Я писала програму на C плюс плюс в Arduino, через кабель передавалося в Уномаму, Уномама вже дає команди кожній е, цій кнопочці. Е, зараз цей пристрій, він робочий і він працює за двома сценаріями. Перший сценарій – це у нас є задані кути таблеток, і просто ми, коли нажимаємо одну кнопку, він видавлює ті таблетки, які нам потрібні. А другий сценарій – це чисто для демонстрації, можна самому виставити кути і видавити таблетку, яку ти хочеш. А він робочий пристрій, в нього є дуже багато шляхів вдосконалення. І про це все детально я покажу вам і розкажу на захисті. Гарного дня!